Є місця, де історія перетинається з легендою. Є місця, в яких мовчання важить більше за тисячу слів. І є місця, яких людська помилка торкнулася так глибоко, що земля сама почала дихати інакше. Сьогодні історія про один із таких куточків. Про ліс, що загубив колір, а потім наче набрав життя. Про місце, яке охрестили Рудим лісом. Це прокляття Чорнобильського лісу. Частина перша. Історичний та науковий бекграунд. Хронологія. Що відбулося і чому це важливо. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вибух на четвертому енергоблоці ЧАЕС. Масова евакуація Прип'яті та населених пунктів у радіусі десяти кілометрів. Радіоактивні викиди, які потрапили в повітря і осіли на ґрунт, рослини, воду і тварин. Створення зони відчудження, людський фактор плюс техногенна катастрофа, довгі наслідки для екосистеми. Радіація – це енергія, що руйнує молекули живих організмів. Вона може вбивати клітини, пошкоджувати Д Н К і викликати мутації. У короткий термін гостра променева хвороба, у довгий – підвищений ризик раку, хронічні зміни у популяціях рослин і тварин. Тут важливо відзначити, що радіація поводиться нерівномірно. Гарячі плями – це місця з високою контамінацією. Концентрація вологи та ґрунту впливає на те, як довго зберігається небезпека. Чому саме ліс постраждав першим? Поняття «рудий ліс». Рудий ліс – це не метафора, це назва, яка з'явилася буквально від кольору, який набули хвоя та листя. Дерева стали схожі на залізні скелети. Запах описували – сухі, старі, як попіл. Ліс мовчав, немає пташиних голосів там, де пройшла хвиля. Нічого живого, або воно сховалося. Саме це мовчання і насторожувало ліквідаторів. Перші свідчення ліквідаторів та науковців, реальні нотатки. дванадцяте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Стоїмо на краю, дерева ніби палахкотять, хвоя рудого кольору, як пошкоджений метал. У повітрі іскра, ніби все тримається на тонкому дроті. Ми мовчимо, ніхто не знає, що сказати. Ми перевіряли дозиметри одну за одною. Іноді прилади починали виводити дивні цифри без видимих причин. Тоді поруч зникали птахи. Мовчання. Було відчуття, що ліс слухає. Аномалії у поведінці тварин і рослин.
Наука або містика. Науково після евакуації відбувся демографічний вибух. Тварини повернулися і почали займати ніші, які люди звільнили. Відсутність полювання, антропогенного тиску – причина смілості тварин. Але сталкери та місцеві розповідають: вовки не тікають, лисиці стоять на дорозі і дивляться, ніби з розумінням. Це дає тон. Природа ніби адаптувалася і змінилася, і глядач починає сприймати її як іншу. Перші народні легенди. Місце було нечисте й до аварії. Оповідь про село, яке нібито колись спалили вогнем, кара за рубку священного гаю. Історії про місцеві нечисті місця, де люди не милувалися ночами, як місцеві старші люди могли називати окремі урочища не для людей. Сталкери і зникнення. Історії зникнень. Тон, фактаж і емоція. Приклад перший. Щоденник Андрія. Андрій пішов з групою друзів уночі. Мав маленьку камеру. На записі кроки, приглушений сміх, потім звук, ніби щось ламається. Камера падає, в кінці кадр, що показує темну фігуру серед дерев. Рюкзак знайшли за тиждень, слідів життя не було. Приклад другий. Жовта стежка. Група знайшла стежку, де хвої були жовті, вдвічі яскравіші, ніж навколо. Тим, хто пройшов цією стежкою, сниться одне й те саме. Підвалини, голос близької людини, кличуть іти. Декому вдавалось вибратися через кілька годин, але вони поверталися і тремтіли. Один з них на все життя став мовчазним. Ми розглянули факти і почули перші голоси лісу. Але ці оповідки – лише початок. Далі ми зануримось у ті легенди й свідчення, які роблять Рудий ліс не просто науковим феноменом, а місцем, де людська історія стикається з чимось більшим. Наступна частина розкриє зникнення, прокляття в легендах місцевих, а також історії тих, хто повернувся з зони з іншим поглядом на життя. Частина друга. Легенди, прокляття та містичні історії. Місцеві поліщуки розповідають, що ще до аварії ці місця вважалися нечистими.
Легенди про села, що зникли від пожеж чи епідемій. Вогонь, який знищував житло, вважали карою за наругу над природою. Кажуть, хто заходив занадто глибоко в ліс, бачив те, чого не існує у світі людей. Легенди про тіні, що повторюють рухи відвідувачів, і оповідь про жовту стежку, місце, де траплялись дивні зникнення, сонні видіння та галюцинації. Науковий коментар. Загубитися в лісі легко, погана видимість, заплутані стежки. Хронічні або гострі ефекти від радіації можуть викликати дезорієнтацію. Соціальні фактори – нелегальні походи, відсутність зв'язку і страх повідомити владу. Кримінальні випадки та дивні інциденти. Сюди потрапляли люди, які шукали цінності або артефакти. Декому щастило знайти старі речі, але дивні події часто завершувалися зникненням. Розповіді про непояснювані сліди в ґрунті, схожі на сліди двоногих істот, що не збігаються з людськими розмірами. Були декілька випадків, коли група дослідників повернулась із зони, але один з них розповідав про видіння. Його слова змінювалися, немов він бачив щось поза межами часу. Наукове пояснення. Часто все можна пояснити психофізіологічними ефектами, страхом темряви, втомою, концентрацією на дрібних звуках. Мутації флори або фауни можуть створювати ілюзії, наприклад, неприродні кольори листя, тварини незвичного вигляду. Місця сили та ритуали. Деякі місцеві ставили невеликі хрести або залишали підношення. Сталкери говорять про точки концентрації енергії, де відчуття спостереження найбільш сильне. Частина третя. Межа життя і смерті. Пробудження лісу. Чорнобильський ліс – це місце, де стирається межа між життям і смертю. Природа існує за власними законами, тварини без страху, рослини мутують, з'являються види, невідомі науці. Відвідувачі відчувають, ліс спостерігає. Суб'єктивне відчуття, яке посилюється психологічним ефектом ізоляції та тиші. Один зі сталкерів казав: «Це не ми ходимо по лісу, це ліс ходить навколо нас».
Науковий коментар. Частково пояснюється адаптацією тварин, феноменами навігації та зміною поведінки після відсутності людей. Психологія страху, ізоляція плюс невизначеність плюс акустичні ефекти формують відчуття спостереження. Пробудження лісу. Минуло десятиліття після аварії. Там, де люди боялися ступити, ліс знову ожив. Рослини ростуть швидше, дерева з'являються там, де немає ґрунту. Тварини втратили страх перед людьми. Вовки, лисиці, дикі кабани рухаються відкрито. Сюди приїжджають туристи, журналісти, дослідники. Вони відчувають, що ліс живий і спостерігає. Можливо, прокляття Чорнобильського лісу – це не привиди, не мутанти, не помста природи. Можливо, це нагадування про людську гординю, про те, що достатньо одного кроку, щоб зруйнувати цілий світ. Ми пройшли крізь історію, факти, легенди та свідчення. Ми побачили, як ліс реагує на радіацію, на присутність людей, на час. Прокляття Чорнобильського лісу – це не лише страшні історії, це нагадування про крихкість життя, про силу природи і про те, що людина ніколи не зможе повністю підкорити світ навколо себе. Якщо відео тобі сподобалось, залишай свою думку на рахунок цього в коментарях. Постав лайк і підпишись. Долучайся до нас, людей, що думають ширше. Побачимось у тіні між думками.